Я вас вітаю, дорогі друзі і підписники мого каналу, з вами я Tiger. Ну і сьогодні я хотів би з вами розпочати грати в гру під назвою Відряд, Загін, точніше, самовбивць, Спецназ. І хотів, хотілося б розпочати з приємної новини. У мене відкрилася група ВКонтакті. Ссылка на неї, ссылку на неї ви зможете знайти в описанні під відео. Ну і я хочу зробити, от недавно вийшов, четвертого числа вийшов фільм «Загін самовбивць». Я цей фільм подивився сьогодні, тільки сьогодні. От, чесно кажучи, мені фільм сподобався з однієї сторони, з іншої сторони, знаєте, деякі питання були. Але, в принципі, фільм дуже класний вийшов і мені, чесно кажучи, дуже сподобався. Особливо, знову ж таки, впевнився в тому, що Вілл Сміт це просто неймовірний ну, актор. Ну і крім цього, звичайно, шикарні, шикарна, е, шикарно виконали роль, свою роль Джаред Лето, Марго Роббі, Юель Кіннаман та інші. Ну і давайте тепер плавненько з фільму перейдемо до гри. Гра набагато раніше вийшла, вона ще вийшла в кінці липня. По-моєму, два... якого ж вона вийшла? двадцятого чи якого? Я точно не пам'ятаю, ну але давайте все ж таки розпочинати грати в цю гру. Значить, в цій грі ми будемо грати за трьох гравців. Тут лише один режим — це виживання, і ми будемо грати лише за трьох гравців. Це Deadshot, Харлі Квін та Ель Діабло. Звичайно, в цьому ти проблема, хотілося б побільше гравців. І ще одна проблема тим, що тому що хочеться, знаєте, не тільки побільше гравців, а ще б щоб багато історій. Приміром, там не, не тільки на виживання, ще б щоб проходили місії, рівні. А то, знаєте, один і той же режим, він трішки піднадоїдає. Так, ну я так бачу, нам зараз прийдеться проходити туторіал. Так, Рік Флег нам розказує тут щось. Хм. Трохи таке було в цьому в фільмі. Ну і поїхали. Тут знову ж таки автоприціл, по-моєму.
Ну, зараз ми цю тварину уб'ємо. Дедшот, поїхали. От чорт, а. Все, прекрасно. Пушка на запястье. Ага. На-на-на. Зараз ми їх всіх бабахнемо. Попереду ящик з боєприпасами. Ну, давайте зараз ми цей ящик знайдемо. Ось і він. Д'ябло вже біля нього. Поповнення боєзапасу чудово. Перемикнемося на штурмову винтовку. Пряме попадання. Ну, давайте зараз спробуємо це пряме попадання зробити. Отож. На. Блін. Чорт. Зараз ми бабахнемо трошки. Я пройшов і давайте зараз активуємо режим снайпера. Тут тварина така. Ну, взагалі, якщо чесно, то от стосовно цього фільму, е, я хочу сказати, що от режисер Девід Ейєр казав, що е, ну, казав, тобто, що він хотів, щоб зли, щоб всі якби вболівають за хороших, там за Бетмена, Супермена, Флеша і так далі. Тобто за хороших хлопців, а от за поганих хлопців він сказав, що хотів би їх показати в іншому виді. Тобто, щоб з хорошої сторони. І я скажу чесно, що йому це вдалося, чесно. Тому що весь фільм, в принципі, вболівали за Вілла Сміта, тобто Дедшота. Я маю на увазі, що Вілл Сміт грав, зграв Дедшота. Ну і, звичайно, я думаю, це йому вдалося. Так, ну тепер перейдемо до гри. Отож у нас дві тисячі. Ну давайте переключимося на Ель Діабло.
У фільмі він не зразу почав лупашити всіх, але тому що він не хотів, щоб нашкодити комусь. Він коли бешений, то він просто, ну, просто, ну, нереально злий. І він не, не підконтрольний собі стає. І таким чином... Ти, блін. Не постріляй, давай дедшот, покажи їм свій клас. Покажи, що ти ніколи не промахуєшся. Так от, Ель Діабло, він просто, ну, він із-за того, що неуправляємий, він убив своїх жінку та дітей і, звичайно, я коли це слухав, то, звичайно, ледь не сплакнув, тому що, в принципі, навіть Уілл Сміт трошки по своїй ролі трішки сплакнув, скажімо так. От, і він вирішив все ж таки Ель Діабло, що більш не буде стріляти, ну, маю на увазі вогняним бути, але так вийшло, що він, що йому прийшлося бути вогняним і навіть просто бути в ярості, скажімо так. Так, у нас тут, у нас тут інші якісь фігні. У нас тут ще один снайпер. Е, кого ми маємо зараз довбанути. В принципі, все так, як і по фільму, все розпочиналося з вулиці, потім йшло в, на вокзал, потім метро. Ну, а потім уже інші справи. Так, на тобі, падлюка. І давайте глянемо ще, хто там є. Ох ти, блін, тікаємо. З одної сторони, з іншої сторони нам потрібно якось, ух ти, йолки-палки. Ну, блін. Ну, блін, ви мене в могилу зараз загоните. Йо-майо. Де вони всі? Третя хвиля вже потихеньку зменшується. Ух ти, блін. Ці ще хрени із мечами. Так, все. Так, киданули нас.
Давайте продовжимо за Ель Діабло. Зараз дійдемо до пункту снаряду, знарядження. Давайте здоров'я до максимуму покращимо собі. І що у нас? Починається четверта хвиля. Звичайно, зараз з усіх сторін будуть бігти ці тварини. Ось вони вже перші ці тварини. Не хотілося б їх бачити в реальній житті, <laughs> в реальному житті, тому що там абсолютно вони не врівноважені і тупо атакують всіх. Хоча дуже класно з ними розправились, до речі, в цьому, знову ж таки, фільмі, маю на увазі з цими окремими. Та йолки-палки. Ну цей топорик до добра не доведе. Та ну блін. Мене зараз перестрілюють, ох ти блін. Попав я трохи. Ось ще один стрілок, а ну йди сюди, йди до татка. А, все, чудово. Вон ще багатенько цих тварей. Блін. Оце мені капець. Чувак з пулеметом тупо. Мене зараз вишибе. Да ну, ну це нереально. Він ще й такий громенний. Просто жо. <laughs> Ака, звичайно, весело. Звичайно, тобі, Харлі, все весело. Мені, знаєш, я там устявся, якщо, якщо чесно. Ну, давайте тепер за Харлі пограємо. Розблоковано метро. Добре, поїхали. Точніше, побіжали, тому що їхати у нас змоги немає. Блін, я вже не встиг. Не встиг я прибіжати, як уже розпочинається хвиля. Що це там таке було? Ну. Блін, да йди сюди, йди сюди, тварина. Блін, треба, напевно, все ж таки перемикатися не на дубинку, а нехай буде Будемо перестрілювати всіх підряд. Тому що з дубинкою, знаєте, незручно ходити і мочити тим більше. На, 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 на. Незручно за Харлі Квін грати, якщо чесно, знову ж таки повно цих тварин, вона дуже погано перезаряджається, і в тому то й проблема. Так, е, потрібно якось здоров'я своє покращити. Позаду. Чорт. Блін. Вони зараз мене тупо вишибуть. Тварюки ці. Так, а ну, цікаво. Блін. Не встиг я. Не встиг, тому що... Та блін, ну що ж таке, ну. Знову нічого немає і жопа приходить до нас на-на-на-на-на. Я тебе вишибу, я тебе вишибу, я тебе вишибу, тварюна. Тварина, на. Блін, ну це, це повністю, це просто капець зараз буде. Мені ще ніхто на допомогу не приходить, а он дьявол прийшов. Так, а ну, а ну, а ну давай супер режим, режим, давай на. Все. Довбанули це здоровання, але знову ж таки хочеться нам взяти цей, цю хілку, тому що дуже мало у нас, ну, всього. О, ось. Здоров'я ще покращуємо. Собі хоча б трошки. Хоча б на трошки. Так, і зараз ми їх всіх постріляємо. Ну, ось і Дедшот уже одного намагається довбанути. Подивіться, скільки їх, а? Подивіться просто. Це нереально просто. Скільки цих тварин, ну. Так, а ну. Зараз ми вас всіх тут довбанемо. Де вони всі там? Де ви всі тварини вонючі? Я вас зараз всіх перестріляю, переб'ю. Переб'ю. Гадіна, гадіна, ти ззаді, позаду, на. На. Ще раз, на. Прекрасно. Ух ти, ядріть твою через коромисло. Це просто жопа. Просто Стріляй давай, стріляй. Так, хілка. Прекрасно. Ну, блін, ну ці пулеметчики це просто жопа, чесно. Я от е, не знав, що таке. Блін, ці, блін, знову вони. Нема патронів. Перезаряджайся. Ну, прийдеться тоді в суху з ними боротися. Ура! На, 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 на. На все. Ура. Ще один. Ще один. На тобі. Хоча, з іншої сторони, я помилявся. Все ж таки іноді битися в рукопашку також допомагає. Так, поки тут відволікають всіх і... Хвиля ще й до сих пір не завершилась, тому то й проблема. Де вони тут всі? Ну, блін. Так, давайте спочатку цього б'ємо. На, на. На. Блін. От знову ж таки, в рукопашку також дуже небезпечно, тому що дуже ж близько підходиш і тоді величезний шанс, що тебе дубануть, серйозно. У тебе все ж таки повне здоров'я в тебе лиш... лишать, от вже півхілки в мене. Забрали, подивіться, ну. Тобто, якщо ти стріляєш, так, то там уже менше шансів у тебе. Те, що в тебе здоров'я заберуть, і давай, ну давай, Харлі, давай, покажи йому, хто тут головний, блін. Не покажемо. Не покажемо, тому що, ну от, хвиля пройдена, це прекрасно. Ну, взагалі там стільки передовбали, двадцять одне вбивство у нас. Ну і давайте на цій плавненькій ноті перейдемо до Ель Діабло. Ага, на вулиці. От на вулиці дуже складно, тому що... Тому що там набагато гірші хвилі починаються. Блін. Блін, що робиться? На тобі. Кулеметчик, знову кулеметчик. Треба було все ж таки дедшота вбирати. Ну я не знав, я не знав, що треба було все ж таки дедшота брати, блін. Як ти потрапляєшся за машиною сховався, ти? Блін. Вонючий гамадрил. Ну, дякувати Богу, Харлі допомогла. Також, що дуже хочеться, то це онлайн режим. Ну, в принципі, я думаю, ви від мене не... Ви зі мною будете солідарні.
Так, повертаємось. Ага. Так, трошки я відійшов. Оці от з балонами, це просто, бо, боже, вони так, вони настільки тебе вибивають, це просто жесть. Вони самі взриваються і просто виносять тебе нафіг. І от коли ти з ним за одне, то це просто жопа, чесно кажучи. Так, у нас тут ще декілька. Блін, та де ж ти є, а? А, вон ти. Ще один балончик. Ну йди сюди, блін. Все. Подивіться, ну стільки вибиває, ну це ж там просто капець якийсь. Так, Ель Діабло, режим його супернова. Блін, а чо, чому зразу, чому саме в мене? Що людей мало чи що? Ну, Харлі, а Дедшот, чому саме Діабло? Продовжимо за Ель Діабло ми битися. І у нас тут потрібно пункт знарядження підійти. Угу. Збільшити швидкість перезарядки, збільшити розмір магазину і запас патронів. Давайте збільшимо швидкість перезарядки. Перевулки розблоковані. Ну, знову ж таки, можна заходити і на вулицю. Ну, пішли, вибираємося звідси, звичайно. А, блін, не туди вибралися. Е, так, ви де? А, блін, не встигли. Не встигли вибратися з вулиці, і тепер прийдеться нам якось самим все робити. Так, господи, що у нас там? Що у нас там? У нас там... Блін, знову ці стрілки. Це просто капець. Ну, давайте. Вбивати їх всіх потрібно. Знову цей стрілок. Ну чому саме в мене? Чому саме в мене? Поясни мені, будь ласка, чому саме в мене? Більше людей нема чи що? На. Блін, та їх тут повно. Зараз мене завалять.
На. А пішов зад. Дуже мало на житті, від дуже мало залишилось до завершення цієї хвилі, ну все це. Просто капець. Як же ж він мене легко завалить. Завалить зараз. <laughs> Ну, пощастило, якщо чесно, тут дуже пощастило і прийдеться тепер перемикатися, напевно, на Дедшота. Мій самий улюблений е, чувак із... Е, на, на, на. Пряме потрапляння в голову. Так, а ну, на, ще одне пряме потрапляння. І на тобі ще одне. І на, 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 на. Блін, тікаємо звідси. Тікаємо. Ти не встигли трошечки. Не. Давайте все ж таки доб'ємо цей один патрон і тоді вже будемо. Капець, як він мене завалив, а? Я навіть не встиг оглянутися, чесно. Тупо взяв, зірвав, та що ж таке, ну? Тікаємо. Тікаємо як можемо. Блін. А на тобі. О, ну слава Богу, тут у нас е, він не встиг до нас, до нас добратися, але є ще повно інших гравців. Ну, вибачаюсь, не гравців, а цих хреноматків. Так, на, на, на. Ай. Ти, блін, ну. Все, немає патронів. Так, режим снайпер. Режим снайпер. Чудово. На, на, на. На. Блін. Падлюка. Все, чудово, на. Ще. Ну все, це жопа. Це жопа, це просто. Просто жопа.
Ура! Ми дібралися все ж таки до цього моменту. Блін, ну скільки ж їх там, ну? Просто міль... повно цих свиноматків. Все. На жаль, ми без дедшота залишаємось. Давайте тоді за Харлі. Ну і також мало життів. Угу. Бачите, трошки залишилось за дедшота, щоб все ж таки добити. І трошки не вдалося мені. Боєприпаси в пункті знарядження. Де цей пункт знайти? Напевно, метро, так? Ну так, метро, звичайно. Так, броня унікальна. І збільшити урон. Давайте броньку поставимо. Десята хвиля розпочинається. Так, бешена Харлі. Де ти? На одного, другого, третього. О, блін. Це мене прикалує. Дорожнім знаком стоп мене гатить тупо. І я не можу з цим абсолютно нічого зробити. Ну цей то хоч і з топориком йде на мене. То той з дорожнім знаком стоп, то це, звичайно, трошки, знаєте, несподівано. Так, ще й урон задає, доволі таки непоганий. Бачите, вже броньку пробили нашу. На. Треба, коротше, переходити на цей. Тому що це не діло. Зараз Харлі Квін здохне. Я так зрозумів. На. Де ви ще є? Та іди сюди. Ну все, чудово. Хвиля ще одна пройдена. Якщо чесно, я так повно очок ще не набирав. Що дуже, знаєте, класно.
Та ти, блін. Знову замочили Харлі Квін, і давайте тепер Ель Діабло вже догравати тупо буде, тому що один проти всіх це суто аж до нереальності йде. На! Зразу два взривача йде на мене. Це дуже погано, я вам скажу. Ну от, ще одного гравця ми взірвали. Отож, півчас, півгодини ми тут ходили, так от. Лупили всіх, і марафон на цьому лише починається. Тож, дорогі друзі, дякую вам, дорогі друзі, величезне за увагу. Знову ж таки, ставте лайки, підписуйтесь на канал, також коментуйте обов'язково. Крім цього, заходьте на мою групу ВКонтакті. Ну, а на цьому все. Я ж буду з вами прощатися. Всього доброго, нехай щастить, па-па.